Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвяти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я була готова до Твого Слова на сьогодні. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. І як сповнилися дні очищення їхнього за законом Мойсея, вони привели його в Єрусалим поставити його перед Господом. Як то написано в Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не побачите смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самі меч прошиє душу, що відкрилися думки багатьох сердець. Була також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона була вельми похила віком і жила 7 років з чоловіком від дівування свого. Зоставшися вдовою аж до 84-го року, вона не відходила від храму.
служачи Богові вночі і вдень, постом та молитвою. І не дійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. І як вони виконали це все згідно з законом Господнім, повернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповнюючи мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Сьогодні велике свято, один із 12 свят в році, Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім днем. Нехай Господь вас благословить і обдарує всіма необхідними ласками в цей день. Як вже ми знаємо, що Стрітення Господнє згадуємо, як Ісуса Христа приносять до храму, де Він у малому віці зустрічається з праведним Симеоном і пророчицею Анною. І маємо чого повчитися з цих двох осіб. Як ми вже знаємо, що пророк Симеон був чоловік праведний і побожний. Він дуже очікував на Спасителя, на Месію, на визволення Ізраїля. І йому було відкрито, що він не побачить смерті, поки не зустріне маленького Ісуса, Христа Господа. Для нас важливо навчитися чекати. Бувають різні випадки, коли просто у нас терпеливість зривається і ми не можемо чекати. Ми хочемо вже сьогодні, ту хвилину, але можемо навчитися великого прикладу від Симеона, від праведного Симеона. Бачимо, хто чуває, щоб зустрітися з Спасителем, той завжди знайде його. Про Анну сказано, що вона перебувала при храмі вдень і ночі, і вона служила Богові молитвою і постом. Що не тільки вона дбала про чистоту храму, але вона й дбала про чистоту свого тіла, про духа. Наскільки це важливе служіння для кожного з нас. Ми знаємо, що піст – це є обмеження себе від чогось, від їжі, від того, що ми дуже любимо, від узалежнення від смартфонів, інтернету, можливо, ще якихось речей.
І чи ми готові заради Бога відмовитися те, що ми дуже любимо, до чого ми дуже звикли, яке ми просто собі не уявляємо життя без того? Вчимося сьогодні від Симеона і пророчиці Анни, як можна перебувати в служінні з Богом, очікувати на Бога, довіряти Йому, довіряти тим словам, яким сказав колись Симеону, що він не побачить смерті, доки не зустріне Христа. Господи, я хочу Тобі сьогодні довіряти, довіряти своє життя, довіряти те, що Ти мені говориш через моїх наставників. Навчи мене, щоб я могла жити праведним життям. Амінь. Ще хочу з вами поділитися, у мене є така іконка якраз до сьогоднішнього свята. Пророк Симеон, Марія, Йосиф і маленький Ісусик. Гарного вам дня! З Богом!